Сніговий шторм посеред осені. Бабине літо зникло, а Карпати проснулись під метровими заметами. Україну трясе від перепадів погоди. Ожеледиця, вітер і магнітні бурі б'ють одночасно. Та це лише початок. Світ накриває хвиля стихій, урагани, торнадо й катастрофи, яких не бачили десятиліттями. Європа і Кариби на межі, природа шаленіє. Коли зима приходить раніше, ніж очікували, і коли буря може змінити історію, світ завмирає в очікуванні. Що ж відбувається просто зараз і чому все це може стати кінцем епохи? Дивіться у випуску уже за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Бабине літо, схоже, цього року обійшло Україну стороною. Осінь остаточно бере своє і не лише дощами, а й справжніми снігопадами. У Карпатах за ніч випало до тридцяти сантиметрів снігу. Засніжило Буковель, а на найвищому гірськолижному курорті Драгобрат уже панує справжня зима. Рятувальники попереджають туристів та місцевих мешканців про різке погіршення погоди, туман, ожеледицю та сильний вітер. Закликають утриматись від походів у гори, адже на високогір'ї можливі снігові зсуви. І якщо здається, що тридцять сантиметрів снігу то вже багато, то ось справжнє ого! На високогір'ї Карпат снігу намело ще більше. Подекуди товщина покриву сягає до вісімдесяти сантиметрів. На горі Піп Іван рятувальники вже фіксують майже метр снігу. Схоже, зима вирішила показати свій характер ще до листопада. Тож Карпати вже в снігу, але не поспішайте ховати осінні куртки. Зима ще трохи зачекає. Синоптики заспокоюють, уже за кілька днів в Україну повернеться тепліше повітря. За словами синоптикині Наталки Діденко, до кінця тижня температура вдень підніматиметься до дванадцяти-сімнадцяти градусів, а лише в суботу трохи знизиться до десяти та плюс дванадцяти. Втім, погода – це не єдине, на що варто звертати увагу. Сьогодні та завтра очікується підвищена геомагнітна активність, тож можливі головні болі, слабкість і судинні загострення.
Уважно, сьогодні-завтра прогнозується підвищена геомагнітна активність, магнітні бурі, ймовірний головний біль, судинні загострення, слабкість. Якщо ці прояви помірні, все ж варто піти порухатися на свіже повітря. Холоду ще немає, дощі не особливо дошкуляють. Рух та свіже повітря точно зайвими не будуть.
Синоптикиня радить, якщо самопочуття дозволяє, виходьте на прогулянку. На вулиці ще не холодно, дощі не дошкуляють, а свіже повітря і рух допоможуть пережити навіть магнітну бурю.
А тим часом, поки в Україні осінь ще тримається м'якою, в іншій частині світу стихія вирує на повну. У Карибському регіоні набирає обертів ураган Мелісса уже четвертої категорії. Він може стати найпотужнішим штормом за всю історію Ямайки. За повідомленнями Associated Press та ен бі сі News, негода вже забрала життя щонайменше чотирьох людей. Троє загинули на Гаїті, ще один у Домініканській Республіці. Є поранені, зруйновані будинки та зниклі безвісти. За словами Евана Томпсона, директора метеорологічної служби Ямайки, ураган Мелісса може стати найсильнішим зареєстрованим, з яким коли-небудь стикалася країна. Тут готуються до евакуації та перевіряють притулки. Синоптики прогнозують, опади можуть сягнути до сімсот шістдесят міліметрів, а в окремих районах навіть понад метр. Мелісса може посилитись до п'ятої категорії, і це може стати найсильнішим ураганом, який будь-коли накривав острів. Поки Карибський регіон бореться з потужним ураганом Мелісса, негода вирувала і в Європу. У Франції стихія теж не пожаліла. На півночі країни у департаменті Валь-д'Уаз пронісся справжній торнадо. Як повідомляє французька газета, буря забрала життя однієї людини. Ще четверо отримали поранення. Торнадо пройшов кількома містами. Прориви вітру зривали дахи, ламали дерева та пошкодили десятки будинків. У місті Ермор стихія повалила три будівельні крани. На місці працюють понад вісімдесят пожежників і п'ятдесят поліцейських. У префектурі створено оперативний центр, який координує рятувальні роботи. Французькі метеорологи кажуть, для цієї пори року торнадо в регіоні надзвичайно рідкісне явище, але цьогорічна осінь приносить дедалі більше погодних сюрпризів. І поки природа влаштовує свої випробування, над Україною точиться своя масштабна буря. І цей удар стався. зе ес у провели блискавучу операцію, яку вже називають «Дамба». Дрони сил безпілотних систем знищили веслування Білгородського водохранилища. Величезний обсяг води ринув та захисні споруди окупантів нижче за течією. І кілька тисяч солдатів опинилися у пастці разом із технікою. Ситуація наскільки критична, що навіть ворожі воєнкори та пропагандисти вже вимагають помсти. Усі деталі у відео.
Білгородській греблі, схоже, скоро прийде кінець. Цими вихідними безпілотники пошкодили дамбу Білгородського водосховища та спричинили різке підняття води в річці Сіверський Донець.
Внаслідок підтоплення під загрозою опинилися підрозділи російських військ на Вовчанському напрямку Харківської області. Їх окопи вже почали перетворюватися на канали. А це стосується окупантів із сто двадцять восьмої, сто шістнадцятої, шістдесят восьмої та сто тридцять шостої бригад Збройних сил Росії. Командувач безпілотних систем зе ес у Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що воїни першого окремого центру сил безпілотних систем завдали удару по греблі Білгородського водосховища. За його словами, операція отримала назву «Дамба», ну ти тримайся, якщо що.
По состоянию Белгородского водохранилища ситуация стабильная, но опасность остается из-за угрозы повторных обстрелов. Поэтому, дорогие жители близлежащих сел, уже сделано два подновых обхода. Пожалуйста, слушаем ту информацию, действуем всем рекомендациям, которые исходят от органов местной власти.
Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води в Білгородському водосховищі впав на один метр. І це ще, схоже, не кінець історії. Путінська влада в регіоні заявляє, що ситуація із дамбою залишається стабільною, точніше, стабільно пропускає воду. Однак є ризик, що можуть бути повторні обстріли греблі Білгородського водосховища. Тим часом у мережі з'явилися супутникові фото наслідків українських ударів по дамбі на Білгородщині. На одному із знімків можна оцінити масштаб затоплення територій нижче самого водосховища. Вода продовжує поширюватися і поступово затоплює все навколо. Також осентери звернули увагу на те, що досі не оголошено евакуацію людей із території нижче водосховища. Та поки російська сторона максимально замовчує цей факт, наскільки можливо, кремлівський пропагандист Володимир Соловйов виступив в своєму ток-шоу із черговими погрозами, закликає путінські війська бити по київській дамбі.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут наше благородство. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве, но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, хитрый пирожок, что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Українці чують такі погрози вже не вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення. Однак це ще раз підтверджує, що ігнорувати майбутні тривоги не варто і дослухатися до всіх повідомлень екстрених служб.
І поки українські сили завдають точних ударів по ворогу, наслідки війни вражають мирне населення. На Донеччині без водопостачання. Через постійні обстріли та руйнування було знищено основний водопровід. Окупанти лише обіцяють забезпечити людей водою, але з кранів тече коричнева непізнана рідина. Питну воду доставляють цистернами, і її всім не вистачає. Помити сьогодні – справжня розкіш. Деталі вже в сюжеті далі.
Дощ пішов, і ми всі дуже щасливі. В Макіївці можна придбати ємності для переноски бензину, а також технічної та очищеної води.
Радіють дощу та стоять у чергах за водою. Ситуація на тимчасово окупованій Донеччині продовжує погіршуватися.
Води немає, це питання неможливо вирішити, немає в нього технічного рішення. І найгірше, що його ніхто не шукає.
Раніше окупанти розвозили воду машинами, тепер встановили ємності. Люди носять її з бочок, стоячи в чергах годинами.
Це е, таке спрощення для них з одного боку, тому що ти в бочку залив, водовозка поїхала, і ніхто не спілкується з тими людьми, які штурмують цю водовозку, тому що води не вистачає. А з іншого боку, ну дивіться, вже холодно на вулиці. Да? Що буде, коли буде нуль, мінус, і оці в ємкості пластикові почнуть замерзати, лопатись на морозі і все таке інше.
У багатьох районах подача води лише на папері за графіком. Насправді ж у кранах сухо.
Ну де ж ти, де? О, ну давай, рідненька, давай, я в тебе вірю.
Вода, наприклад, в тому ж самому Донецьку є один раз на три дні, насправді це чотири години через шістдесят вісім. Але ж вона є не всюди, тому що дуже багато поривів, тому що коли ти даєш воду чотири години через шістдесят вісім, це є гідроудар і труби не витримують. Так ось навіть така вода, вона може дійти там до першого поверху, до другого максимум, вище м-м, ні. Тому е, є люди, є, є люди, є будинки, є на райони, де води немає там тиждень, два, три. І як людям жити, як людям митися. В тому ж самому Єнакієвому, за словами навіть того ж е, Дениса Пушиліна, е, ситуація з, з водою ще гірша, тому що там вода є один раз на чотири, на п'ять днів. Маріуполь живе поки що один раз на два дні, але ж скоро буде теж один раз на три дні.
Без постійного потоку вода в трубах перетворюється на іржу.
Там митися не можна, тому що, ну, якби і вибору нема. Це ж ржа суцільна, ржа, вона тхне. Є речі, які ми просто по фото і по відео, наприклад, да, не розуміємо, там запах. Уявіть собі запах в Донецьку просто, в принципі. Як пахнуть люди, як пахне те, що залишається від людей, те, що вони змушені не викидати, тому що це не змиєш. Що води є, прання пройшло, ну і таке інше. Ну це, це ж жесть.
Середньовіччя.
А системи водопостачання і водовідведення зношені та розбиті.
Воно там коксується, забивається, і коли вода з'являється, оце все в прямому сенсі, вибачте, лайно, воно ж буде на вулицях. І дедалі буде більше, більше і більше. І в Маріуполі така сама ситуація давно вже. Вони там мовчать, тому що, на щастя, воно рветься там, де ніхто не мешкає. Але, ну, ці проблеми, вони будуть зростати. А це у підсумку впирається в проблеми санітарії і суспільного здоров'я, і високої смертності.
Єдина артерія, що хоч якось живить окуповану Донеччину, водогін Дон-Донбас, але сам Дон міліє. І в Ростові вже відкрито кажуть, воду треба перекривати, розповідає Микола Осиченко.
Якщо вони її перекриють, води на Донеччині оку- окупованій не буде взагалі. Але мені здається, що для Росії, ну, не сильно то і важливо.
Про ситуацію зсередини розповідає наш співрозмовник із тимчасово окупованого Донецька. Його голос ми змінюємо з міркувань безпеки.
Коли Мінобороновські строїли водовод Дон-Донбас, там математично було заложено те, що його в принципі не може хватати потужності. Зараз качають з Дон-Донбас, по-моєму, сто шістдесят тисяч кубів в сутки, а треба типу на Донецьк, по-моєму, за триста. От ніяк не, не вистачає.
Для критичної інфраструктури, лікарень чи пожежних станцій окупанти ще знаходять воду, однак не завжди.
Дивіться, тут треба розділяти проблеми індійців, да, і проблеми вождей. Може, ви бачили, як згорів цей Ашан, он же Сігмаленд в Донецьку. Ви побачили там сліди пожаротушення? Як на мене, там, там прекрасно все видно. Да? Подивіться прильоти там за останні там, місяці три, да, там вообще не видно, що його тушили. Есть минимальный водозабор, да, который используется, да, но не более того. Для чого знайдуть воду? Ну, це для складов с боеприпасами. Ну, все остальное, ну, в принципе, вправо-влево может подождать.
Через водну кризу під загрозою і опалювальний сезон.
Перед запуском опалення іде промивка труб. Що вони зробили? Викачали з условного Ханжонковського водохранилища, да, и вот эту мачмалу, да, загнали в труби. А, то есть, що в підсумку відбувається, да? Ця вода, вона жорстка, її не можна запускати в труби. <laughs> Тому вона рве ці труби.
За даними окупаційної влади, станом на тринадцяте жовтня у місті запустили сімдесят котелень, а їх двісті п'ятдесят п'ять. Наш співрозмовник додає, якщо опалення й з'явиться, це буде радше диво, ніж реальність. Карина Подленко, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!